Всім привіт! Мене звати Олександр Єрьоменко, або DJ Alexander. Я діджей змагань та танцювальних заходів.
10 тупих питань – це формат, в якому ми познайомимось зі звичними для вас танцювальними професіями набагато ближче. Всього 10 питань і один професіонал своєї справи. Сідай зручніше, ми починаємо. Що важкого в твоїй професії? Ти ж просто нажимаєш play та паузу.
<laughs> Важко сидіти на одному місці та нажимати плей та паузу.
Довго, да?
Довго, дуже довго. 10-12 годин, а то й більше.
Чи впливає твій танцювальний досвід на твою роботу? Якщо так, то як саме?
Так, я думаю, що танцор, який почав працювати діджеєм, він розуміється більш, ніж звичайний діджей з клубу, там, наприклад.
Якщо твій плейліст закінчиться, турнір закінчиться теж автоматично?
В мене він ніколи не закінчиться.
До тебе часто підходять під час турніру батьки, глядачі з проханням або претензією?
З претензією підходять більш на тренери. Батьки. Був випадок один на турнірі, підійшов батько, говорить: у мене є флешка. Він, мабуть, вже підготовився, на що то надіявся, да? Крута музика, супер, офігенна, у мене син тренується під нею кожен вечір, особливо перед турніром. Я такий: окей, покажіть, що за трек. Я вижу, він вбиває гоп, гоп, я вже такий: о, все, до побачення. <laughs>
Чи можна в тебе замовити трек по блату?
Я думаю над цим питанням, і я хочу зробити <laughs> на next season прайс. <laughs> Фінал 50 євро, наприклад.
Окей, це жарт.
Ні. <laughs>
На твою думку, яка ідеальна музика для змагань? Це, наприклад, оркестрова, більш така народна, кубинська, бразильська, чи взагалі просто попса? Що краще для змагань?
На определенної категорії должна бути якась підібрана музика окремо для цієї, для цієї. Наприклад, діти, ювенали у мене до Є-класу. Це оркестр, тільки оркестр без вокалу. А дальше все, що угодно. Ну, опять же, я смотрю на паркет, то дивлюсь на учасників, який настрій. Судді теж, хто в панелі. <laughs> Ось так.
Привіт, народ! Ви просили мене в кадр, і ось він я. Прийшов, щоб попросити вас підписатися на канал, поставити лайк, прокоментувати і поширити це відео всім своїм танцювальним друзям. А також новина: у нас з'явився Patreon, на якому буде виходити ексклюзивний контент зі зйомок, а саме вирізані питання з усіх інтерв'ю з професіями. Контент вже там, з відеооператором, також стилістом, а також з цього випуску, скоріш за все, вже вирізані питання, ексклюзивний контент на нашому Патреоні. Тому, якщо ви хочете підтримати танцювальний, якісний український контент, то, будь ласка, підписуйтесь і підтримуйте нас. Отримайте взамін класний, цікавий, ексклюзивний контент. DJ Maksy – це зашквар?
Ні, це легенда в світі бального танцю, бальної музики. Це не тому, що я підлизуюся <laughs> DJ Максі. Макс, привіт. Ні, це дійсно легенда. Він створив дуже багато крутих реміксів та продовжує створювати. То ми, мабуть, почали під ці треки танцювати взагалі. І поняли, що можна так зробити цей трек або тій.
Російська музика – це зашквар?
Ну, звичайно, зараз <laughs> точно, да.
Добре, а якщо я, наприклад, я кайфую від бенду, який грає на російських турнірах, але там немає слів. Але ж це російський бенд, але я кайфую від нього. Чому мені його не можна вімкнути?
Тому що були приклади на турнірах, що звучали російські пісні без вокалу, але вони відомі, тому їх всі знають.
І ми якби популяризуємо таким чином, да, цю музику.
Ну так, трохи, да.
На деяких турнірах, де є 2, 3, 4 заходи, на один і той же танець вмикають різну музику для заходів. Тобто перший захід може танцювати під бітову чачу, блекпольську, а другий під звичайний трек. На твою думку, чи можна це вважати допінгом своєрідним? І як правильно поступати в таких випадках діджею?
Особливо я ставлю одинакові пісні. Якщо, наприклад, заходів 7, то я 3 заходи одна чача, вальс, ну, неважливо, і 4, мабуть, другий. Щоб не так 7 однакових чач, немножко таке. От. Мені кажеться, що якщо 2 заходи, да, частіше 2-3, краще пусть буде одна пісня.
Наскільки важлива підготовка звуку на самому турнірі?
Це дуже важливо. Прям дуже-дуже. Є приклади, де звук на турнірах нереальний. Наприклад, це Шапіро Олег. Супер круто у Львові. Зараз буде у Бучі турнір. Я думаю, що теж буде все нереально. Емілі. Всі турніри, які я обслуговував в Емілі, Топ. Тернопіль. Гранде Кап теж. Олександр Муляр.
Суть в тому, що не тільки від діджея вже залежить, правильно?
Так, на турнірі должно бути дві людини. Це діджей та звукорежисер. Не треба плутати діджей-звукорежисер. Є або діджей та звукорежисер, який настраює мікрофон, бенд, звук в цілому.
І важливо дуже, щоб він був на рівні.
Звичайно. <laughs> Тому що є турніри, які, ну, обняти, плакати.
Якби ти прямо зараз міг звернутися до всіх танцівників України, від імені всіх танцювальних діджеїв України, що б ти їм сказав?
Танцюйте лише під найкращу музику, яка вам подобається. Обняв. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, колокольчики, підписуйтесь. Якщо не підпишетесь, буде погана музика на турнірі. До зустрічі в Бучі 3 травня.
Це буде не 3 травня виходити, а в кінці травня.
Ну, нормально.
Нормально.
А, ні, не нормально.
<laughs>
<laughs>